Я ось придумала і зробила такий цікавий декорчик осінній. Можна сказати, за копійки. <laughs> Оцей гарбузик у мене був для цукерочок. А ось я ще придбала, ця штучка в мене теж була від якогось набору. Придбала таку бамбукову скриньку. Не знаю, вона, мабуть, не для цього призначена, але я наклала туди цукерочок. І ось такі ось гарбузики. Вони керамічні. Ой. Вони керамічні, важкенькі такі. Це приємно теж. Три гарбузики різних кольорів за 1 євро. Помаранчевий, зелений і жовтий. А ці яблучка в мене були. Вони теж такі дуже симпатичні. Можна їх використовувати в осінньому декорі, в літньому, в весінньому, в різних. <laughs> Ось так, друзі. Треба робити собі маленькі радощі. І всім цього бажаю. Єлена Холланд 5. А цю штучку треба просто на цей натиснути там, та, на старт.
Так.
Да? А ми знов прийшли за Too Good To Go. Нік знов замовив. Класно. Ми вам тепер будемо показувати кожного разу, щоб ви мали собі уяву і щоб ми могли теж зрівняти, коли краще дають, коли гірше дають. Так що пішли? Нік, на тобі цей, а потім ми ще купимо якісь продукти. Давай, іди отримуй. Ще покажу вам одну штуку, як голландці ходять в магазин. Дуже зручно. Значить, тут такі ящики в них продаються. У нас теж такі продаються, але ми з ними не ходимо в магазин. От такий ящик якраз у мене стає велосипед. От, ми його беремо, заповнюємо зразу продуктами. Не треба перекладати з тележки на тележку. Зразу от користуєшся цим сканером і кладеш сюди, і виходиш, і в тебе вже якби упаковані тут продукти. І заплатив по сканеру, і все, вийшов, і поклав велосипед, і поїхав. Знову ми прийшли в Дірк. Зараз йдемо на інформацію. Ми подивимося, що нам дадуть, а потім те, що нам не вистачає, ми ще докупимо. Так, коробка.
Дивимось, що тут. Якась рибка. Холодне, все-таки з холодильника. Так, що далі? Сендвічі такі, з чим? З сиром. Сирні, так, сендвічі. На, тримай, Нік, будемо дивитись. А далі, ой, такі шашлички, курочка. Вже готові тільки розігріти. А далі. О, знов нам веганські <laughs> дали бургери. Такі самі, да? Знов веганські, так? А то не веганське? Курочка? Ні. Не веганське.
Не похоже. <laughs> Не похоже.
Так, далі що? Отакий десертик якийсь. Фрамбоз з малинкою. І з цим. О, дивіться, пармезан, да? По-моєму. Пекоріна. Схоже на пармезанчик, да, такий тверденький шматочок сиру. Це якийсь салат, мабуть. Хумус. А, хумус. Хумус керрі. Хумус карі. Хумус я люблю. Хумус карі. Ну, мабуть, гостренький. Слухайте, сьогодні гарний такий набір. А це рибка макріль, копчений шматочок, маленький шматочок, але нічого. Так. І що ще? О, клас, оце да. Ціла, бачите, така заготовка для чогось готувати. Грибочки, овочі, різні, цибулька, перчик. О, така ціла упаковка. Класна. Суп або... А тут для макарон і спагетті написано. Бачите, для макарон і спагетті. Суміш така, її обжарити і перемішати з макарончиками. Ну, Нік, сьогодні ти гарно вполював. <laughs> Ось так. Продуктів достатньо. Ми задоволені. Так, ціла коробочка складаємо. І йдемо докупляти те, що у нас вдома закінчилось. А це будемо смакувати додатково. Так, друзі, хто дивиться вперше, це продукти на 5 євро. Я показала. Це по такому додатку Too Good To Go. Були ми вчора в Хіменті, обіцяла розповісти, що там і як було. Значить, заповнили ми анкету, хто чим займається і хто чим міг би займатися, де працювати. Потім дали нам ще адреси, де можна вчити мову, це в сусідніх двох селах. Розказали про Можливості. Вірніше, <laughs> не знаючи ніяких перспектив і можливостей для українців інших, поки що такі, які були раніше. Але начебто сказали, що допомогу збільшать на 40 євро, тому що зараз інфляція в країні. От такі новини. Ну, дуже приємно ми сходили, поспілкувалися. Там була наша українка, перекладач, яка нам все перекладала, і ми все зрозуміли. От, так що нормально в нас відбулася зустріч. Але от такі от новини, поки що нічого не відомо, що буде далі з українцями. Ось що нам ще дали в Хіменті. Бачите, наша місцевість Хокшеварт, Хімента Хокшеварт. Таку інформацію для біженців з України. Ласкаво просимо до Хокшеварду. От, і тут на нідерландській мові і на українській мові. Про що нам тут корисні лінії допомоги, прийом біженців, як відбувається. Ну, тут кругом є посилання на оці сайти. Так, тут що, реєстрація в муніципалітеті та переїзд, дозвіл на проживання, наклейка НД, робота, допомога та проживання, банківський рахунок, як оформити, освіта, ясла, дитячі садки. Наші дітки українські йдуть до школи, а може і голландські <laughs> разом. Надзвичайні ситуації та безпека, здоров'я, медичне обслуговування. І що тут ще? Вивчення мови, транспорт, повернення на Україну, охорона домашніх тварин і куди я можу звернутися з запитаннями. От такий нам дали буклет в Хіменті з усією інформацією.